Всім привіт! З вами Олександра, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну з останніх новинок у світі шпалер. Ми вже трохи розповідали і показували її у наших постах та сторіс, але обіцяємо, буде цікаво! Зустрічайте колекція Salsa від бренду rasch. Метрові рулони, флізелінова основа, багатство ідей та різноманітність фарб. Все це ви побачите в сьогоднішньому огляді. Першими розглянемо флористичні мотиви. Незвичайні квіти, листя та дерева. Вони представлені у вигляді олівців, абстрактних форм та малюнків. Різноманіття декорів просто вражає. Тепер переходимо до тропіків. Представлені вони принтами з пальмовим листям та деревами. Виглядають вони дуже зелено та сучасно, даруючи спогади про літо. Далі зануримось до графічних структур. Деревина із стильним три де-ефектом, геометричні форми, абстракція, дивакуваті вигини та незвичайні переплетіння. Кожен дизайн створює свою унікальну атмосферу, що надихає. Завершуємо наш огляд дерев'яними планками та великою кількістю однотонок. Планки представлені у двох відтінках – ніжно-блакитному та пісочному. А ось кольорова палітра однотонок виглядає вражаюче від ніжно-рожевого та сонячно-жовтого до безтурботно небесно-блакитного та м'якого зеленого, від насичено іржаво-червоного та петроля до благородного опівнічного синього та елегантного чорного. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Додаткову інформацію ви завжди можете знайти на сайті Graffiti крапка ю а або у вашого регіонального менеджера.